Коли моральні орієнтири у суспільстві змінюються, то батькам стає дедалі важче виховувати дітей, особливо якщо на це не вистачає ні часу, ні досвіду.
Сказати, щоб у нас так системно і масово працювали з батьками по проблематиці виховання дітей, дуже важко. Ну, немає такої роботи, немає такої інституції, немає такої системи, яка б це давала в повній мірі. Тому сьогоднішній захід є частинкою низки заходів. Ну, загалом буде кілька заходів, присвячених саме цій тематиці, і ми хочемо завершити це таким, ну, масштабним форумом по обговоренню з різних боків цієї теми в прикладному сенсі.
Приводом для зустрічі стурбованих мам і татусів стала проблема використання всесвітньої павутини та надмірне захоплення соціальними мережами. Важко дійти спільної думки про те, чи потрібен інтернет дітям чи ні, але про те, що дебати назріли, це факт. Двічі батько Руслан Алексіюк проти того, аби з інтернету робили головного ворога дітей. Каже, щоб діти не відвідували сумнівні сайти, треба поставити програму фільтрації, а не вдаватися до категоричних заборон.
Вона в школі з 6 років кожного дня просиджує по 4 години. Ну ніхто ж не виступає за відміну освіти.
Його опонент у дебатах, психолог Василь Галябар, акцентує увагу на тому, що за роботою в інтернеті криється чимало небезпек.
Інтернет – це є одна із криївок, куди спихають дітей батьки, які недостатньо мають час, вміння, можливість занять дитину. Є діти, які від народження, тобто мають дещо більше фантазії, і якщо їх ще стимулювати розвитку віртуального світу, то вони не зможуть до 10 років зав'язати шнурівки, але добре будуть кляцати і клікати на будь-якому сайті.
Хоча й дев'ятимісячна Нана ще зовсім не розуміє, про що говорять дорослі, однак її мама вже зараз стоїть перед дилемою – читати доні книжки чи згодом навчити її користуватися інтернетом.
Взагалі це дуже болюче питання для мене, чому я сьогодні і прийшла, щоб знати, як саме виховати дитину, щоб вона не сиділа цілодобово в інтернеті за комп'ютером. З якого віку взагалі не хочу, щоб сиділа. Але, ну, дивлячись на своє життя, я розумію, що це таке неможливе. Тихо, тихо, тихо.
На світлинах членів клубу «Простір фото» зображено малюків, яким матусі читають різнокольорові книжечки. Вони надають перевагу паперовим носіям інформації. Але щоб фотографіями милувалося якнайбільше число глядачів, їх краще розмістити в інтернеті. Алла СИЩУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».